тринадцяте жовтня, місто Дніпро. Виноград під назвою Вихор. Селекція Калугіна. Що цікаво по цьому сорту винограду, якщо навантажити, терміни дозрівання відтягуються на середньо-середньопізні. Він вже готовий, не дивлячись на те, що гребеніжка у нього не визрівша. От. Це на одну сторону і на іншу сторону. Значить, вихор йде з середніми термінами дозрівання. От, але при навантаженні відтягує термін дозрівання десь приблизно навіть тижні на три. От як в цьому випадку. Е, потрібно врахувати, що тут загущена зона плодоношення, два на два кущі посаджені, і при цьому навантаження десь приблизно кілограмів тридцять п'ять. Має багрову е, ягоду кольором, вона не входить в темні тона. От. І виноград е, вельми цікавий для мене. Він для мене підходить смаком, гармонійний присмак, щільна консистенція, але без особливого підхрусту. Гронка десь приблизно грамів по вісімсот, якраз товарний варіант. Розмір ягодки десь приблизно грамів дванадцять-чотирнадцять плюс-мінус. Легко з'їдама шкірка. От. І якраз такий виноград потрібен для якраз середньо-пізньої пізньої реалізації винограду з такою кольоровою гамою. Виноград під назвою Вихор.